Приїхала на ремонт заправна колонка, людина купляла АЗС, але перестала вона працювати. Значить, відправила нам на ремонт. Які симптоми? Не качає, дуже повільний тиск, працює нестабільно. Значить, ну, хай 90% проблеми це буде в цьому отворі. Зараз розкручу і покажу вам. Так, ось це все, що залишилося від заводського фільтра грубої очистки. Банально його просто роз'їли присадки, можливо, вода. І щоб ви розуміли, як виглядає живий фільтр грубої очистки, так? Це живий фільтр грубої очистки. Де інша частинка? Там її немає. Тобто воно десь його хапануло і відпрацювало по системі. Значить, для того, щоб такої проблеми не було, обов'язково ставте вологовідділюючі фільтра, сепаратори. Це дасть нам можливість не пропускати воду в систему АЗС. Далі ми розберемо зараз головку і глянемо, чи не порозбивали лопасті, чи збереглась цілісність там. І будемо вже ремонтувати і замінювати лопасті. Так, що ми тут бачимо? Відпрацьовано 3 з 5 лопастей. Розірвані всі. Дві залишилися заклинившими просто, і це їх спасло. Корозія, сальник на манжеті. І ось ще частинка залишилась у нас в штуцері. Перекривало поток, десь інші частинки полетіли в систему. Зараз порозбираємо лічильник, далі головку, можливо, магістралі. Почистимо, замінимо лопасті, поставимо все назад, ущільнимо, і колонка буде працювати як нова. Значить, з цього ми робимо висновок. Обов'язково фільтрація. Друге, по можливості знімайте ті всі фільтра грубої очистки, вони тут вас не спасають нічим взагалі. Доставляйте перед насосом фільтр обов'язково, не після, біля лічильника. І тоді вони будуть відпрацьовувати безпроблемно не один десяток тисяч літрів вам. Все, працюємо, складаємо. Так, висновок наступний, можливо, для когось буде це корисно. Не нехтуйте системою фільтрації, по-перше. Друге, коли ви купляєте АЗС, виймайте фільтр грубої очистки, який з заводом іде. Друге. Бо якщо не будете ставити фільтрацію, буде всередині у вас таке. Потрапляння бруду в систему буде підклинювати лічильник, лічильник буде неправильно показувати показники точності. По-третє, якщо вже не хочете ставити ніякої системи фільтрації, замовте або попросіть менеджерів, нехай вони вам випишуть, ну, запропонують штуцера з фільтрами грубої очистки, тобто буде ставитися на вході і на виході дешевий варіант фільтрації, хоч так вона прослужить більше. Третє чи четверте, стоять колонки на вулиці, обов'язково накриття. Чого? Бо потрапляння дощу <clears throat> буде через кнопку, через електромонтажний отвір, потрапляння в обмотку, і вона у вас вийде з ладу швидше, ніж ви того очікуєте.
Так, ну і обов'язково бажано, ні, не бажано, обов'язково дотримуйтесь терміну роботи, не перегрівайте мотор. При низьких температурах, навіть от мінус 20, мотор іде з дізель буде густуватий, мотор іде в нагрузку. Притримуйтесь якісь термінів роботи, бо мотори можуть грітися навіть в мінусову температуру. По цій АЗС все зробили, почистили, замінили сальники, лопасті, прочистили канали, передивилися, щоб не було ніде в лічильнику. Лічильник ми <clears throat> не розбирали. Все застряло на виході, стояло в куту. Так, все, в принципі, готово. Відправляємося, перевірили, все робить, людина буде задоволена. Все. Всім дякую за перегляд.